Молитва матері – найсильніший оберіг для сина-воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Господи, прошу Тебе, бережи мого сина на війні, огорни його своєю святою опікою, закрий від небезпек і вбережи від зла. Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч із ним. Амінь. Господи, дай моєму синові силу, відвагу та мудрість, допоможи йому не втрачати духу, бути стійким і витримати всі випробування. Будь його опорою. Амінь. Господи, молю Тебе, поведи мого сина дорогою життя, поверни його здоровим і неушкодженим додому, захисти його від усякого зла. Амінь.